А зараз карколомна цифра, яка ілюструє корупцію вищих керівників держави. Це 250 мільярдів гривень на рік. Тобто вони крадуть у 40 мільйонів українців по 6250 гривень щорічно. Серед нас навіть уявити ніхто не може, яка це купа грошей. Для порівняння, якщо скласти з цих грошей башту, то її можна буде співставити з висотою найбільшого хмарочоса в світі – Бурдж-Халіфа, 750 метрів заввишки. Щорічно вкрадені з України гроші – це кілометр вгору. Більшу частину з цієї суми реально врятувати від корупціонерів вищих щаблів і залишити в бюджеті. Але для цього потрібно поставити хабарників на контроль. На допомогу в цьому мала б прийти система електронного декларування доходів та витрат чиновників. Але її запровадження вони намагаються будь-яким чином відтермінувати. І поки настане невідворотнє, ховають незаконно зароблені гроші або просто тікають. Отже, як корупційні гроші тікають від світла? От далі і подивитися.
Елітні маєтки та королівські палаци. Автопарки на мільйони доларів. А також офшорні рахунки, літаки, коштовності та дизайнерські аксесуари вартістю з вашу річну зарплату. Гадаєте, це стиль життя європейських мільйонерів? Помиляєтеся, уся ця розкіш – буденність типових українських чиновників. Вони запевняють, що бідні, як церковні миші.
Одна є машина, квартир нема. Знімаю квартиру.
У меня есть один офис и квартира мужа.
Але ми знаємо, що за високими парканами
Символ корупції.
та за зачиненими дверима кабінетів українські прокурори ховають готівку та діаманти,
102 діаманти. Вони дуже дрібні, ці діаманти.
судді – банки з доларами, а депутати – цяцьки преміум-класу.
Це не моє авто. Це мені підвезли друзі.
Всі ці роки українські чиновники нахабно, а головне безкарно наживалися на країні за наш із вами рахунок. Та, здається, тепер у «Слуг народу» серйозні проблеми, адже із 1 вересня у кожного з них з'явився власний ревізор – електронна декларація. Ви заповнювали чи ні? Чому політичний бомонд боїться декларування, мов чорт ладану? Кому заважає система, здатна ув'язнити половину українських чиновників?
Вдумайтесь, державні органи видають підроблений сертифікат на справжній електронний цифровий підпис. Це нонсенс.
Ексклюзивно у грошах. Кілери електронного декларування та щиросердечні зізнання можновладців.
У багатих свої причуди.
В операції є декларація.
Електронне декларування – інноваційна для України система, що контролює чиновників. Це відкрита база даних усіх державних службовців від президента до голови сільради, від прокурора до районного судді. Варто лише зайти на спеціальний інтернет-сайт і вуаля! Перед вами вся інформація про їхні статки, майно і навіть подарунки.
В чому сенс електронних декларацій? Це коли вона через інтернет подається і одразу оприлюднюється через інтернет, стає відомо всім громадянам.
Є-декларація надважлива для нашої країни. Це потужна зброя у боротьбі з корупцією. Вперше в нашій історії слугам народу світить в'язниця за брехню та приховування своїх статків.
Весь цей час до цього в деклараціях можна було брехати, нічого не вказувати, родичів не вказувати, що завгодно писати, бо за це не було покарань.
Загалом в Україні близько 330 тисяч чиновників. Вони мають заповнити декларацію у два етапи. Перший етап триває від 1 вересня до 31 жовтня. У цей період показати статки мають президент, члени Кабміну, прем'єр-міністр, народні депутати, голова НБУ, а також усі чиновники категорії А та Б, серед яких топ-менеджери, начальники держустанов і навіть судді, прокурори та поліцейські. Загалом близько 50 тисяч службовців. Решта чиновників, а з ними й силовики, мають подати декларації з 1 січня до травня наступного року. Усього в цей період на сайті НАЗК має з'явитися близько півмільйона звітностей.
Система насправді запуститься не 1 вересня, а коли з'являться перші вироки судові. Тому що це якраз і є ключова мета системи електронного декларування.
Ще один плюс електронної декларації – її повнота. Тепер на додачу до квартир, будинків, машин декларанта і членів його сім'ї треба вказувати готівку, незавершене будівництво і навіть рухоме майно, картини, коштовності, аксесуари і тощо вартістю понад 100 мінімальних зарплат, тобто близько 138 тисяч гривень. До речі, це одне з найболючіших питань для чиновників.
Це повний абсурд. Як я маю це все порахувати?
Але найнеприємніше для держслужбовців – це кримінальна відповідальність за брехню в декларації.
Система дозволяє дуже швидко притягнути до відповідальності посадовців, саме тому проти неї так сильно і борються.
Ось він, найбільший страх слуг народу. Якщо декларант подав завідомо недостовірні відомості, йому загрожує штраф, громадські роботи і навіть позбавлення волі на строк до 2 років, без права обіймати посаду на строк до 3 років. Але є нюанс. Декларант буде покараний у разі, якщо збреше на більше, ніж 344,5 тисячі гривень. Якщо ж він обдурив на суму від 138 до 344 тисяч гривень, йому загрожуватиме адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
А наш план, щоб Кожна декларація була в інтернеті, щоб кожен міг подивитися, чи є там розходження, неточності або щось недописано. І щоб кожен, хто буде спійманий в брехні, ставав учасником кримінального розслідування.
А тепер увага! Кожен із вас може зробити свій внесок у боротьбу з українською корупцією. Якщо, наприклад, ваш сусід-чиновник і спосіб його життя, машина чи квартира не відповідають офіційним заробіткам або не задекларовані, ви можете на правах анонімності звернутися до спеціального органу Національного агентства з питань запобігання корупції, і держава обов'язково перевірить його статки.
Пока пусть они развлекаются со своей декларацией.